Ми вашого двора не минаємо,
Святий вечір,
і святим Різдвом вас вітаємо.
святий вечір,
У вашій хаті є Божа мати,
святий вечір,
чи позволять нам колядувати?
святий вечір. Ой, чи вдома пан господар, святий вечір, добрий вечір. Знаєм, знаєм, що він вдома, святий вечір, добрий вечір. Сидить собі біля столу, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір.
Вифлеємі радість стала, зірка з неба засіяла.
Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Він родився і вже знає, що весь світ його чекає.
В ньому Бога всі бачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе Вітати, Христос родився. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Я молюся в цю хвилину,
збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, для України кращу долю, помолю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Вифлеємі радість стала.
Хай Різдво Христове спішить в вашу хату, зробить її щедру на добро багату. Ангел Божий з неба новину звіщає, що у Вифлеємі Христос ся рождає.
У Вифлеємі яслах на сіні, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Христос народився, всім на спасіння, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Люди, радійте, Христа величайте, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Божому Сину славу віддайте, святий вечір, добрий Вечір добрий людям на здоров'я. Дан-дарі-дарі-дан, дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дарі-дан, дан-дарі-дарі-дан, дарі-дарі, дарі-дарі-дан. Святий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я.
Вінчую вас щастя, здоров'я цими святами, щоб ці свята щастя, здоров'я провадили, Нового року дочекали, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, від Воскресення до Преображення, від Преображення до Введення. Так рік по року, поки вам Пан Бог призначить, Христос ся рождає.
Славімо Христа! Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Бажаєм вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Разом нині православі, чудну новину і віддаймо честь поклін Божому Сину, що тайно з діви десь народився, у виді дитини нам об'явився, явився. Що ми дочекали дня нинішнього. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає з предвічних віків, щоби нас ізбавив від тяжких гріхів. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, славімо Його, а за цю коляду Богу дякуємо. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає!
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Вітаєм радо вас усіх! Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над Полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна скресла, що країна не пропала, Україна скресла, а на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів гори ся здригають, а на землі від гарматів гори ся здригають. Не лиш від гарматів, але ще й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, а на небі зірка сонечком сіяє, а на землю з наших братів кров ся проливає, а на землю з наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Вже йдуть колядники. Хай радість буде у вашій хаті. На хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала. У небі зірка засіяла.
Чудесна зірка днес сіяє, до Вифлеєму запрошає, де Спаситель народився і в вертепі умістився, де Спаситель народився і в вертепі умістився. Дитятку поклонімся, до нього в яслах пригорнімся і просім смиренно нині всі його про мир в країні.
Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, Божа я дитинка, там Ісусик народився, Божа я дитинка. Пастушки у полі стерегли ягнята, як новину ту почули, прибігли
Як новину ту почули, прибігли вітати. Прибігли, прибігли, та й стали питати, чи дозволить Божа мати Ісуса вітати, чи дозволить Божа мати Ісуса вітати. Ісусе, Ісусе, рожевий цвіточку, даруй щастя, даруй долю у цю хатиночку, даруй щастя, даруй долю у цю хатиночку.
Нехай зіронька яскрава у присвітлі свята несе тільки мир і спокій до кожної хати. Хай радіють у ці дні всі небесні сили. Доля край нам молодий для щастя створила.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився.
Мир людям усім і нашій славній Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його! Іди, старий роче, іди, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Давно Новий рік кращий, нам новий рік кращий, принесе нам щастя, принесе нам щастя.
Ішли три царі, побачили зірку ясну, прийшли привітати дитину прекрасну. Як привітали, на колінці впали, які дари мали, такі поскладали. Ми не прийшли до вас колядувати, ми прийшли Ісуса Христа з народження вітати. Вінчуємо вам щастя, здоров'я, много літ прожити, та ваших дітей та онуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
День Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і радості побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Тихо пада білий сніг у різдвяну ясну ніч, коляда дзвінка рушає, Божа радість промовляє, коляда дзвінка рушає, Божа радість промовляє. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чому він не з вами? На святу вечерю підступали з боєм за рідну країну, він упав героєм, за рідну країну, він упав Та востаннє мовив, як мав помирати, любіть Україну, та як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, сльози йдуть рікою, Різдво наступає. Коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте куті жменьку, та ну мов дорогу, бо нога ворожа по землі вступає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає. Христос ся рождає!